Вітаю, друзі! Сьогодні у нас відео присвячене три D принтеру ELEGOO Centauri Carbon. А саме, ми пофіксимо дуже незвичну поломку, якщо її можна так назвати, яка виникла у нашого клієнта, та розкажемо, як це сталося і як цього уникнути. А ще додатково покажемо вам повний цикл технічного обслуговування ELEGOO Centauri Carbon, який потрібно проводити регулярно, щоб ваш принтер працював довго та надійно. Тож почнемо по черзі. До нас звернувся клієнт із проблемою, що в нього застряг філамент в екструдері. Це доволі поширена проблема і не зовсім гарантійний випадок, але ми проводимо як гарантійне, так і негарантійне обслуговування. Тож, власне, ми отримали сам принтер і давайте подивимось, що з ним не так. А бачимо ми шматок філаменту, який застряг в екструдері. При спробі витягнути його за допомогою ретракту, екструдер видає стандартні клацаючі звуки. Отже, коротка історія, чому так сталося. Клієнт друкував довгий друк, десь приблизно дванадцять годин з А Б Есу. Відповідно, принтер був із закритою камерою, де піднялась висока температура. Оскільки в приміщенні також було доволі тепло, всі компоненти нагрілись доволі сильно. І як тільки друк А Б Есом завершився, клієнт вивантажив А Б С і одразу ж почав завантажувати П Л А. Коли екструдер був ще гарячий, П Л А намотався на шестерні. Або якось так. Це наша версія, зараз ми розберемо і подивимось, чому так. Але вже точно видно шматок відламаного філаменту. П Т Ф Е трубку подачі філаменту витягнули не ми. Витягнув клієнт, пробував дістати, не вийшло і назад її вставити вже також не виходить. Отже, ми вимкнули принтер і будемо розбирати друкуючу голову. В принципі, для ремонту нам буде достатньо стандартних шестигранних ключів, які йдуть в комплекті з принтером. Підбираємо необхідний ключ і розбираємо голову. Це ми мали зробити з самого початку. Отже, коли ми зняли накладну панель для фіксації вентилятора обдуву, нам потрібно зняти хотенд і, власне, сам екструдер. Отже, ми зняли екструдер, принтер відставляємо і розбираємо, власне, сам екструдер. Ми розібрали екструдер, знімаємо гвинт притискання, шестерню подачі і бачимо, власне, філамент, який застряг. Перший шматок філаменту ми витягнули. Тепер треба витягнути, власне, шматок філаменту, який застряг у фітингу.
Ось і наш винуватець проблеми. Далі збираємо екструдер докупи. Тож, як бачите, в обслуговуванні екструдера ELEGOO Centauri Carbon немає нічого складного, але для недосвідчених користувачів це може бути проблемою. Тому, якщо ви не впевнені в своїх силах, все-таки рекомендую звертатись у сервісні центри. Повертаємось до три D принтера. Встановлюємо екструдер на місце. Хотенд, до речі, нам встановлювати поки не потрібно, бо далі ми будемо проводити технічне обслуговування. Пе Те Еф Е трубку встановлюємо на місце, вентилятор обдуву підключаємо до конектора, але поки що його не встановлюємо. З ремонтом закінчили і тепер перейдемо до технічного обслуговування. Отже, для технічного обслуговування нам знадобляться наступні інструменти. Ізопропиловий спирт, сухі паперові серветки, ні в якому разі не вологі, бо волога і циліндричні направляючі з підшипниками не найкращі друзі. Ось такі два девайси для очищення та змащення валів та гвинтів. Шестигранний ключ, яким ми відкручували і потім закрутимо хотенд, та силіконове мастило. Отже, для початку проведемо обслуговування самого хотенду, так звану процедуру Cold Pull. Для цього нам необхідно нагріти його до двохсот тридцяти градусів. А поки хотенд нагрівається, трошки поясню, що можна використовувати різні види філаменту, головне, щоб він був тягучий. Це може бути Пе Ел А, це може бути АСА, це може бути нейлон. Усі рекомендують використовувати нейлон. Але одна дуже відома чеська компанія у своїй процедурі автоматичного cold pull в принтерах рекомендує використовувати Пе Ел А. Ну, власне, його ми і будемо використовувати, бо за нашими спостереженнями Пе Ел А найкраще очищує хотенд. Отже, нам потрібно шматок філаменту. Не дуже багато, але й достатньо, щоб можна було за нього вхопитись. Ось такої кількості має бути достатньо. Коли принтер нагрівся, а він нагрівся, витягуємо старий філамент. До речі, за радіатор можна спокійно братись, якихось довгогубців, плоскогубців і того подібного не треба. Хоча тут ми бачимо, що за нього брались. Кусачками або пінцетом, або будь-чим, чим вам зручно, витягуємо старий філамент. Підрізаний під кутом сорок п'ять градусів філамент пропускаємо через хотенд. Після того, як ми пропустили трохи філаменту через хотенд, опускаємо температуру до ста градусів. А коли температура опустилась до ста градусів, акуратно, з помірним зусиллям витягуємо філамент. Як бачимо, філамент ідеально чистий, а значить, сопло і не було засмічене. Отже, далі ми встановлюємо хотенд у принтер та будемо переходити до наступних етапів обслуговування.
Коли з екструдером все гаразд, а один із найдієвіших методів очистки сопла ми зробили, тобто cold pull, перейдемо до очищення механіки, змащення та натягування ременів. Для цього вимикаємо принтер та обов'язково витягуємо мережевий кабель з нього. Перед початком обслуговування пластину для друку краще зняти. Беремо паперову серветку, ізопропиловий спирт, змочуємо її та протираємо направляючі. Коли направляючі чисті та сухі, нам потрібен ось такий девайс для змащування направляючих, який друкується власне на цьому ж принтері, і силіконове мастило. Лишнє мастило прибираємо паперовою серветкою. А коли вісь X змащена, переходимо до вісі Y. Коли ми почистили та змастили всі вали, можна натягнути ремені. В ELEGOO Centauri Carbon присутня система напівавтоматичного натягування ременів. І для того, щоб їх натягнути, нам спочатку треба попустити по два гвинти з кожного боку. Важливо, що їх потрібно саме попустити на декілька обертів, але ні в якому разі не відкручувати. Для зручності тут уже беремо викрутку. Коли гвинти натягувачів попущені, нам потрібно провести наступні маніпуляції. Насправді, в якому порядку ви це зробите, не має значення, просто вам потрібно порухати головою по X та по Y, а потім по периметру принтера. І коли всі маніпуляції зроблено, а підпружинений механізм натягне ремені, закручуємо гвинти назад. А тепер вмикаємо принтер і будемо переходити до обслуговування осі Z. Отже, для початку опускаємо стіл в самий низ принтера. Знову беремо паперову серветку, намочену в ізопропиловому спирті, та витираємо циліндричні вали. Коли направляючі очищені, пора перейти до очищення гвинтів. Для цього нам треба ось такий девайс і шматок серветки, змоченої в ізопропиловому спирті. Коли ми зафіксували наш інструмент, піднімаємо стіл вгору. Проводимо дану процедуру для кожної осі по декілька разів.
Отже, коли всі три направляючі та гвинти осі Z очищені, змащуємо їх. Після того, як ми нанесли достатню кількість мастила на вали та гвинти, піднімаємо стіл у крайнє верхнє положення. Тепер опускаємо трошки вниз та за допомогою серветки прибираємо залишки мастила. Отже, друзі, на цьому всьому ми закінчили. І як бачите, в обслуговуванні та й в простому ремонті принтера немає нічого складного. Але якщо з якихось причин ви не хочете цим займатися самостійно, ви завжди можете звернутися в наш сервісний центр, де ми завжди проведемо якісне технічне обслуговування та ремонт вашого принтера. А на цьому поки все. Бережіть себе, тримайте стіл завжди чистим та до нових зустрічей! А тепер після всіх маніпуляцій друк тестової модельки.